Проблема бронетехніки в тому, що коли зараз всі ж ми прекрасно знаємо, що ворог використовує каруселі. Каруселі з мавіків. Чому воно називається карусель? Тому що це, грубо кажучи, така цепочка, по якій літають що наші, що ворожі дрони. Один екіпаж сів, літає другий, розвідує ту зону. Цей екіпаж сів, літає третій, розвідує цю зону. Тому воно називається карусель. Що стосовно, чи буде використовуватись бронетехніка, я думаю, що ну, ворог вже такого поняття, як механізований штурм, там з 10-20 одиниць техніки, я вже не пам'ятаю останній раз, коли чув. Тому що вони прекрасно знають, що це просто дорога в один кінець. Чи будемо ми бронетехніку використовувати? Я думаю, що, на жаль, також ворог, ну всі ж ми бачимо картинки з ворожих ресурсів, як вони знищують нашу бронетехніку. Ми знаємо всі цю, на жаль, дорогу смерті, я кажу так, як є. Ворог в цьому плані також дуже сильно пішов вперед. І я думаю, прийшов той час, коли вже поняття бронетехніки в військових діях, воно має дуже низьку ефективність.